Вправа шістсот двадцять два. Побудуй відрізки А Б, С Д і Е Ф так, щоб А Б дорівнював шість сантиметрів, С Д дорівнював п'ять сантиметрів два міліметри і Е Ф дорівнював чотири сантиметри вісім міліметрів. Ну що ж, давайте будемо будувати. Беремо тоді лінійку і будуємо. Спочатку побудуємо А Б шість сантиметрів. Ну що ж, давайте будемо проводити шість сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Забираємо лінійку. Тепер поставимо крапочки на краях. Підписуємо, що це у нас відрізок А, Б. Є. Йдемо далі. Будуємо наступний відрізок С Д. Так, відрізок С Д у нас дорівнює п'ять сантиметрів два міліметри. Ну що ж, будуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять і два міліметри. Побудували. Так, крапочки ставимо. Підписуємо, що це у нас відрізок С Д. Є. Ну і останній відрізок будуємо Е Ф, який дорівнює чотири сантиметри вісім міліметрів. Будуємо. Так. Раз, два, три, чотири сантиметри і вісім міліметрів. Побудували. Забираємо лінійку, позначаємо крапочками кінці. Отже, підписуємо, що це в нас буде точки Е, Ф. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на побудову. На цьому вправу завершено.